Творець і Бог – це одно і те же. Творець та Бог – це одне і те ж саме, да, я українською мовою. Ми використовуємо слово «творець», тому що підкреслюємо цим силу, яка створює все, яка розвиває все та керує всім. Тому що Бог це питання, що ви вкладаєте в це слово. Так, це питання, яким чином ми це пояснюємо, так? Яким чином ми це розуміємо самі. Я не знаю, що ви вкладаєте в поняття Бог, і кожен раз в кожній культурі, в кожній системі якійсь ідеологічній під Богом розуміється щось одне. Мені важко сказати, що під Богом розуміється, так? Тобто в християнстві, наприклад, під Богом розуміється яка трійця, да? Тобто є якісь там еманації, да? Там Син, Отець, Святий Дух розуміється, да, під цим. В ісламі щось інше, в там, індуїстській культурі це щось інше. Тож в кожній культурі це якесь своє поняття. Ми не використовуємо слово Бог саме тому, що є дуже багато різних дефініцій у цього поняття. Ми використовуємо слово «творець» для того, щоб сказати, зробити акцент на тому, що є одна сила в світі, так, керуюча сила, універсальна для всіх релігій, для всіх людей, для всіх і тих, хто наближається до цієї сили, вірить в неї, чи якимось чином з нею контактує, чи навіть для якихось інших людей, які з цього не приймають та не зв'язують себе з цією силою. Тож Творець – це просто універсальна сила одна, як сила тяжіння. Просто це об'єднуюча центральна сила, яка включає в собі всі інші сили. Тобто, яка просто все збирає, керує та направляє. Тобто, яка є розумною. Тож ми це розуміємо під Творцем, і саме це вивчає кабала. Саме дію цієї сили відносно людей, відносно людини, відносно суспільства, відносно історії, вона вивчає системно. Тобто системну силу кабала вивчає системно. Тому ми використовуємо слово «творець» і не використовуємо слово «Бог».